Жіночки на стадіон «Локомотив» у Вінниці прийшли рятувати ухилянтів. Е, напали на Т Ц К, але доблесна поліція прийшла їх визволяти. І таки визволила, допомогла їм. Довелось навіть запшикати вагітну жінку газом. А правильно, а чому вона туди йшла? Порядні жінки сидять вдома, печуть хлібчик на З С У, донатять, щоб потім машинки були всіх. Чого туди було лізти? Ну, жіночки, ну які ви несвідомі? Адже якщо не буде Т Ц К, то прийде Путін і будуть російські політики і чиновники хапати вас на вулицях, знущатися з вас, грабувати, тобто робити то, що українське. Але, але ж то зовсім не то, не ті відчуття. Ну уявіть собі, як українку, як українець вас кохає, задре вишиванку, дістане той інструмент, який вони поклали на Конституцію, і такими напористими рухами почне свою справу. А потім співочою, солов'їною прощебече. Потерпи, ріднесенький, це потрібно для України. Ну зовсім не ті відчуття, якби це робив якийсь руський мужик. Здувай вагітним газом, будеш справжнім підерасом. З автоматом а робітник, олігарх бідніть. Не звик. Цього ми наїлись нині. Крикнем «Слава Україні!»